Що для мене Україна? Це уся моя родина, це і друзі, і знайомі, мир і спокій в нашім домі. Це лани широкополі, це і верби, і тополі, це калина біля тину, мова наша солов'їна. Україна — ліс і доли, ріки і моря, і гори, це хатини і садочки, квіти й птахів голосочки. Україна — це щоднини сміх маленької дитини, ніжність мами і пісня, що лине від серця, звісно. Україна — це солдати, що нас вміють захищати. Це найкраща країна, незалежна і єдина.
В світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, і найрізніша від усіх. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи, берези, наче вміють говорити. Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті. То найкраща Україна, бо найкраще в рідній хаті. З Днем Незалежності України!
Я тримаю у руці кольорові олівці, хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степи й пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
За найгарнішу природу, за гори та ліси, за родючі землі та золоті поля, за ріки, озера та моря, за найгарніші міста та фортеці, за рідне Запоріжжя та острів Хортиця, за найгарніших дівчат та парубків, за найсмачніші страви та найгарніший одяг, за талановитих митців та письменників, за добрих, щирих та щасливих людей. Я люблю тебе, моя Україно!
З Днем Незалежної України!